Усім доброго дня! Сьогодні я розкажу вам про сенсацію. Ящик на 420 рамок. Це я зробив його сам зі своїм братом. Ми його придумали самі, це не з інтернету, ні з чого ми взяли. Ми його придумали самі. Я раніше думав, де б то зберігати рамки, куди рамки положити. Ось там достаю чорні рамки, там на перетопку воску, но воск ще не топлю, ще нема коли і немає куди й діти, бо міль їсть. А ось зробили ящик, куди влізаються вже всі рамки. Поїхали! Дивіться, ось так він виглядає в закритому вигляді. Ось бачите, це ящик на 420 даданівських рамок. Він має в довжину 3 метри 15 сантиметрів і в ширину метр 40. 1 метр 40 сантиметрів. Він великий, так, звичайно, але в нього влазить багато рамок. Це таке рішення, куди зберігати рамки, щоб їх не їла міль. Зараз я його відкрию. Ось, зараз. Ось, відкрив його. Ось кришка, тут я зробив собі, щоб кришка трималася. Ось. Тут цепок такий ось зачіпляється. Це щоб він тримався. Тут місця немає, щоб його повністю відкрити. <laughs> Великий дуже. Ось кришка. Ось так виглядає він всередині. Тут в мене ще поки що нічого немає. Тут ось вощина поки зберігається, це остатки вощини вже від сезону. Ось такий ящик, він зроблений ось 4 на 4 планки. Це каркас повністю зроблений з таких от цих, оббитий фанерою. Це рішення дуже хороше. Я усім рекомендую зробити собі такий ящик, тому що в рамки є вже куди положити. Тут, ось, якщо суш зберігається, раз в місяць ставите якусь желізну мисочку, відлуплюєте кусочок димової шашки сірчаної і пропалюєте, і тут димом обкурюється все всередині, закриваєте його, і тут міль вся вбивається, нічого сюди не лізе взагалі. Цей ящик, щоб зробити, то, звичайно, треба трошки вкласти грошей, купити всякі планки, чи там з фанери, чи з підручних, може, матеріалів, що там вдома є якісь доски, ще щось є. Його зробити не дуже тяжко. Ви не знайдете креслення ніде в інтернеті по такому ящику, тому що це я сам придумав. Ми з братом, ми його самі придумали. Ми отак сиділи тут щось, <laughs> 3 дні ми його робили. Всього, ми думали, як би то зробити, щоб було лучше, краще, щоб він був і менший, і більше рамок в нього влізло. Ось так.
Придумали ось такий ящик. Тут от прольоти внизу і вверху. Ось так тут от внизу рамки зберігаються і от вверху ось так. О. Ось так, бачите? Прольот вверху і внизу. В один прольот влазить сюди ось так от звідти і сюди влазить 35 рамок. І тут 12 прольотів. Нижніх, виходить, 6 прольотів і верхніх 6 прольотів. Якщо ви зробите собі такий ящик або наподобі цього, ви забудете про проблеми, де зберігати рамки. А то у багатьох пасічників я бачив, там валяється рамка, там валяється суш, треба топити, там купа тої суші на складі таку одна на одну, міль їх точе, купа молі, потім топиш ті рамки з молею, з усім, якось воно несерйозно. Це серйозності тут немає. Серйозність ось зробити собі такий ящик, не пожаліти часу, не пожаліти гроші, і ви забудете, що таке проблеми з зберіганням рамок. Я його ось задув пінкою, ось тут шпари, все позадував таку пінкою, щоб менше всяка зараза сюди лізла. І все, його закриваєш. Ось навіть отут, де стикається кришка з самим ящиком, то ось тут от теж позадував таку пінкою, щоб чим герметичніший він був, щоб менше міль туди могла залізти. А сама кришка зроблена з тирсоплити такої тоненької, щоб сама кришка була легка. А то якщо зробити кришку теж з фанери якось весь ящик, то дуже кришка получиться важка і буде тяжко її піднімати. А так вона не дуже важка. Цей ящик по вазі, він не такий, що він от стоїть на одному місці і все, його більше переносити не можна. Його можна перенести, він десь приблизно 4 чоловіка його бере свободно, ми його сюди ставили, то нас було троє, і ми його сюди поставили. Тільки що його можна, от 4 чоловіка його свободно піднесе і буде нести куди треба. Ось тільки щоб двері треба, щоб були широкі двері, а то він ось такий має 1,40 м. Можна вужчий його робити, щоб менше рамок влізло. Нічого, то що. Можна вужчий, довший чи ще якийсь там. Всілякі можна придумати. У мене ось тут в цьому приміщенні великі ворота, то тут, в принципі, ще ширший міг бути цей ящик, <laughs> щоб його занести. Ось так. Ось таке рішення, де зберігати рамки. Пишіть в коментарях, можливо, ви ще десь бачили такий ящик, можливо, у вас є там подібні ящики чи щось подібне. А то я ось, наприклад, я не бачив ніде такого ящика більше. Підписуйтесь на канал, ставте палець вверх. Здоров'я вам і вашим рідним.